Справи цих багатьох добровольців, яких за патрони так звані бойові судять за відсутність дозволу, який навіть не передбачений інструкцією для патронів. Справа в нас є навіть справа швейцарського добровольця, який мав дозвіл, ну, право власності на пістолет Зіг Зауер, здається, на всю територію Європейського Союзу. На заклик президента Зеленського заїхати допомагати Україні, запакував цілий бус з бронежилетами, тепловізорами. Очевидно, він їхав в воюючу країну, взяв з собою свій пістолет в Швейцарії, ну, якби з дозволом, взяв собі спеціально дозвіл, розширений на всю територію Європейського Союзу, заїхав, раз розгрузився в частину, вигрузив майна в Одесі після митниці. Митниці подивилися на цей дозвіл, сказали: молодець, давай, коротше, нам треба такі люди. Доїхав до блокпосту в Миколаєві, і в нього попросили пару бронежилетів і 1 тепловізор на блокпост. Він сказав: так я їду в спеціальний підрозділ, їх везу. Вони такі: ні, не хочеш давати, розпаковуйся, будемо тебе шмонати. Перевірили, побачили, коротше, цей пістолет, додаткових 50 патронів в пачці з усім, і все, і йому 263, коротше, закрили.
Пістолет.
Він каже, я сидів під обстрілами в тюрмі в Миколаївській, ну, тобто, мені здавалося, що я в якийсь сюр попав. От, і, ну, з ним була довга